Та що там? Отакій пізній порі і тут. Дивіться, які чудові гриби, така поляна. Що за гриби? Просто не хочеться зривати. Але який файний, молодий, великий. Дивіться, яка краса. Гриби як намальовані. Красун. У, файненький. Слід ведмедя. Це його домівка. Це його робота. Ось його подряпини. Вітаю. Така тиша в лісі. Ранковий туман, хмари розсіялися під першими променями сонця. Погода вночі так уже звично опускається до нуля, -1. Зараз десь так 5 градусів тепла. Вже така звична погода для цієї пори року. Кінець жовтня. То вже так. Кольори такі, що просто не намилуєшся. Йдемо сьогодні подивитись на грибні місця свої, що там є. Гриби білі ще попадають, тому я ще хочу сьогодні їх позбирати, подивитися, що є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду.
Є на сьогодні перший білий, ой, який у листячку. Тут якісь такі незрозумілі ростуть. А це білий, чудовий гриб. Молодий. Йдемо далі. Я так кілька кроків пройшов. Ось цей гриб. І тут подивіться, яка краса нам попадає. Та що там? Отакій пізній порі і тут. Дивіться, які чудові гриби, така полянка. Краса. Та що? Гриби і такі молоді, файні. Це просто казкові гриби. Та що то? Що за гриби? Просто не хочеться зривати. Ойка. А, то вони разом так ростуть. Дивіться, які гриби. Просто казкові. Така полянка. Ну, такий файний початок. Обнадійливий. Йдемо далі. Такий захований. Такий молодий гриб. Добрий. Ну, то є ще. Ось. Пара його. Також молодий. Такі файні гриби. Найк мене вишукує. Ой, який захований в листочках. Але який файний. Те, то не передати словами. Молодий, великий гриб. Такий зверху файний. Як булочка виблискує. Краса. Дуже файні гриби. Ото ще є його пара. Ось такий.
Я так спочатку не зрозумів, бо то ростуть якісь такі біленькі, і тут щось біліло. Я придивився, а то... Ох, який колобок біленький. Такий як м'ячик. Кругленький. То є ще один. Пара його. О. Ну я вам скажу, тепер такі гриби. Такі твердючі. Чудові. Молоді, ростуть. А найк уже десь вдалині бешкетує. Ну тут далеко. Так ледве чутно. Ну, може, прийде. Що я кілька кроків і знову гриб. І це, ну бо я зайшов, це такий хвойний молодий ліс. Ну йому так років 20, певно, може 25. Такий молодняк. Я не заходив минулого разу до нього, а тут є гриби. А Найк там не приспокоюється. О, який, як намальований. Такий красун. Чудовий. Ото є ще один. Чудовий. Така пара. Найк щось стих. Ну, може, прийде, не знаю. Не чутно вже. Може, з'явиться. О, з'явився мій бешкетник. Я не встиг камеру включити. То був такий троскіт, пробіг кабанчик. І потім з'явився мій бешкетник. То він його переслідував, він десь далі побіг.
Ну йди до мене, Найку, ну що ти? А? Ти бігав за кабанчиком? Ну, нащо? А? Найку. Ну, у тебе свої справи. А ну. О, який чудовий рижик. О, там ще бачу. Треться у гілочки. <laughs> Це він любить. Бешкетник. Найка. Ну, а рижики дуже файні. Такі чудові. О, тут попадає нам такий колобок. О, такий міцний. Лише обчистити треба. Гриб файний, кругленький такий. Від сонечка пташки звеселіли, співають. Що, Найко, ти все вишукуєш, правда? Іди до мене. Ага. Хлопче. О, а тут попадають гриби. А Найк толочить їх. О, який. Ножка приламалась. О, який біленький. Ось тут такі є. Ще є. О, там ще бачу. О, молоді гриби. Ну, вони не лишаються, я не хочу їх виколопувати. Ці також не залишаються. А ці заберемо. О, то ще тут є, дивіться, яка краса. Гриби як намальовані. Дуже файні. Просто казкові. А я й не бачу, то ще тут під деревом. О, вони прям такими групами ростуть. Та як серед літа. О, яка краса. Найк уже набігався трохи, стомився, відпочиває.
Так серед опалого листя і не помітиш одразу. А тут є. Ой, який білюнький. Краса. О, тут є його пара. Він не сам. Ось тут попадає така групка червоноголовців. Такі файні. Чудовий. Тут ще є. Ой, який чудовий. Ну, тут є, але він дуже обгризаний, не лишається. Тут теж з землі такий ще виглядає, але він його обчищати багато треба, не лишається. Беремо цих. Такі групки попадають грибів.
Ось є слід ведмедя, доста свіжий. Таке. Це його домівка. Але це він ходив десь так вчора. Це доста свіжий слід.
Такий грибочок. Є ось попадаються такі облуплені дерева. То мені хтось в коментарях писав, що це ведмідь мітить територію. То так і є, бо я тут неодноразово бачив сліди. Та то й видно ось подряпини. Це, як то кажуть, ведмежа територія. Є такі дерева, зустрічаються досить часто. Таке, це його домівка. Ой, який нам попадає. Ще добрий.
Такі цікаві гриби попадають. Файні такі. А тут є рижики. Ой, які файні. Чудові. Такі молоді най залишаються. Найк щось там гребеться. Такі біленькі серед таких, не знаю, що це таке, їх багато росте. А тут біленький є. Такий на худій ножці такий. Але файний молодий. Ось такий попадає. Ну це або якась тварина, можливо, і найк пробігав. Перекинуло так гриба, а гриб ну, такий файнюцький. Чудовий. Ну, таке буває. Такий підберезовик нам попадає. Біля нього є такий біленький. Молодий, файний такий. От мухомор. А тут найк бігає. О, то є ще тут біленький такий. О, чудовий. А тут є такі підберезовики, але вони вже перерощені і так залишаються. О, яке виглядує.
Ось знову такі облуплені дерева, доста висока. Ось його подряпини.
Це його робота. Знайшов рижика. А тут такий ух, красун. Ух, делікатний, чудовий гриб.
Ой, які приховані серед опалого листя. Такі файні. Чудові. Там, там. Рижики люблять вологі такі місця. Так, біля струмка такого. Рижики вже як попадаєш, то такими групами ростуть. На одному місці їх багато. Ось тут. Ось. Ось там ще молоді є. Такими кубками ростуть. О, ось ще. О, який файненький, молодий. О, який чудовий молодий гриб. О, ще є такі молоді. О, то є такий ще старшенький. Найк десь знову галасує.
Так вечоріє, сонечко низенько. Будемо завершувати сьогоднішній збір грибів. Не хочеться затримувати тут до темна. Таке тут вирує своє нічне життя, то будемо йти. Походили достатньо. Є ось такий результат білих грибів. Є трошки рижиків зібрав, є там червоноголовців кілька, а так в основному то білі гриби. Ну і мета у мене така була сьогодні зібрати білих грибів. Гриби попадають такі доста файні, молоді, великі, ростуть гриби, такі файнюцькі.
Гриби молоді. Вони ще ростуть, хоча вже кінець жовтня, але ще є. Знайти можна. Ну, звісно, якщо знаєш ліс, знаєш, де шукати. Будь-де немає. Тому так. Вам дякую за перегляд, що зі мною, за ваші файні коментарі. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.